Так, ну що, будемо зрівнювати, да?
Да.
Два апарати між собою на одних і тих самих параметрах 100 ампер. Так, хлопець приїхав з Дніпра вирішувати, який апарат йому купувати. А ти лівша?
Да.
Ну, давай.
Угу. Я смотрю.
Чистить.
Ну да, что происходит?
Це ми варимо на старій моделі. Предостанньої. 50 Гц, баланс 40, 100 ампер. Без педалі. Мало току? Ну ти не плавиш, я так розумію?
Давай, давай.
Давай 120, 120.
100, 150. Или там по чуть-чуть, по чуть-чуть.
150? Ні, давай 130.
Да, давай. Так, волна.
Там же вже наварено.
Угу. Угу.
Більше току треба.
Мне, в принципе, хватает. Я хотел бы понять разницу.
Разницю. Ну все, тепер ми просто все переключаємо на цей апарат. Продуй. Продуй.
Даю.
Ну там 4 секунди. Так, стоп, 130, так?
Ничего себе. Так долго.
130. Ну я на алюмінію, чим більше ти ставиш ток зварювальний, тим більше тобі треба продувку робити, щоб електрод остив.
Ну, да, вообще. Что, поехали?
Поїхали.
Глаза. Ну, я вам скажу, первое впечатление, мне кажется, тут как-то мощнее. Или очистка больше, что ли.
Вони по-іншому варять.
Ну да. А ну можно еще.
Там <laughs> скільки завгодно. А те ж саме.
Та сама волна, все те ж саме. А тепер амплітуду. Того, що немає тут, амплітуду. Тепер ставимо амплітуду. 130. 130. Ну, амплітуду ми додаємо 125 ампер, тобто 125% вона залишається. А ампераж ми ставимо, треба було швидше нажати, ну щось у мене башка вже не шарить. Якщо ми поставимо амплітуду 100%, то воно буде те ж саме, що й було, ну, як ти зараз варив. Як без амплітуди. А це ми додаємо 25% постійного струму на дугу. Тобто тепер у тебе буде більше постійного струму.
Так, глаза.
І ще більше мощі, да?
Ну, вообще-то да.
Тому що більше постійного струму, більше проварює. І це все фікція, хто каже, що постійний струм не проварює. Ну, як відчуття з амплітудою?
Кстати, хочу обратить внимание, зеркало еще больше ванны образуется, и как пластилин алюминий. Ну да, добавляется ощутимо. Добавляется, говорю, больше ванна даже блестит и шире получается, он даже видно.
І шире, і глибше, якщо зарізати, воно буде.
Да. Ну, так скажем правильно, да.
Ну, а тепер по дузі скажи, от старий новий апарат. Що ти можеш зрівняння яке зробити? Ну, зніми маску, я не буду тебе знімати.
Но если
Зніми, так буде краще чути.
брать разницу, то, наверное, я бы взял этот, наверное, данного образца за счет, наверное, этих опций, так скажем, вот, возможности, так сказать.
Этот какой новий? Ну, а сам от я навіть на тих самих параметрах, от там 130 без амплітуди, тут 130, 50 Гц у нас там все, баланс, все однакове. Волна та ж сама перша.
Мне показалось чуть-чуть, вот, не знаю, как там, ну, или моща, вот, ну, вот этот ощущается, он как-то добавляет больше, если говорить за разницу, не знаю, как бы правильно сказать,
Дуга більш концентрована. Вот когда, как правильно сказать, добавляет чого?
ну, проплава или больше тока, что ли, я не знаю, если брать, да, ну,
Ток, струм одинаковий. Ми можемо зараз кліщі поставити, струм буде однаковий.
хорошо, скажу, вот этим аппаратом такое ощущение, как будто он мощнее, что ли, на тех же самых параметрах. Вот и все.
Просто відчуття.
Да.
Я начинаю путаться.
Тобто ти спочатку хотів предыдущу модель, потім вирішив взяти останню модель, а тепер ти вже <laughs> не знаєш, який взяти, да?
Так. Так, еще раз в глаза.
Ну, от, добре, тепер ти попрацював. Тепер скажи, чи є різниця в них взагалі?
Ну, по алюминию я почувствовал разницу. Так же самое и по нержавейке.
Ну, правильно, ні, ну, а ці апарати більш розраховані на алюміній, тому що вони AC. Про сам критерій, от якщо ти можеш сказати критерій, чому не 200 ампер, а 250? Чому, який критерій в тебе взагалі вибор? От як ти, як людина, зварювальник, бачиш критерій вибору зварювального апарату?
Мне надо запас.
Чим ти, з чого ти виходиш? Ну, наприклад, от коли я починав, і 200 ампер мені взагалі завжди було мало.
Ну, согласен.
І я шукав, а так як у мене 380 немає, я завжди шукав собі апарати 250 і ампер, там, і поміцніше, на 220 вольт. Да? І тому я почав цим питанням сам і сам займатися. Для мене це критерій, плюс витривалість. Тобто то, що ми його в захист не можемо війти, тобто він міцний, він, о, ти його брав в руки, він дійсно важить там 2.
Но он тяжелее, чем претендент, которого я хотел покупать. И
Так, ну тут же ж не в цьому справа. От, як я, мій критерій був, да? То там невбиваємий, там міцний, витривалий. Ну це мій критерій. І плюс ще, щоб варив, і чистив, і варив, щоб я мог отак от по грязюки, отак от, якщо в труднодоступних містах взяти і проварити.
давайте я вам скажу.
Без зачистки.
Ну, в принципе, он справился.
От, як твій критерій, це я розказав тобі зараз, да? До цього я тобі цього не казав.
Просто я не нашел альтернативы пока вашему оборудованию на украинском рынке, скажем так.
Тобто її нема.
Ну, я промониторил, и я пока лучше не нашел. Если бы что-то было, я бы еще выбирал. А так как есть, так есть.
Так, ну все, ми будемо на цьому закінчувати, тому що я показав різницю. Різниця є, трошки вона є в алюмінію. Цей новий краще, так, але цей, я і відео по цьому робив, його витривалість і все. Тобто, всім пока, самі думайте, нікого не слухайте, думайте своїми мізками. Тільки своїми мізками. Я просто показую, як воно є. І я нікого не хочу вмовляти. Вам всім розуміння, нікого не слухати, а свого власного розуміння. Все, всім до побачення.